Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики й дівчата. Дивіться, а ви знаєте, що а, от все, що відбувається в телевізійному просторі, в інформаційному просторі, в інтернетному просторі, в новинах загалом, е, це абсолютно часто різниця з тим, що насправді, е, наприклад, в, е, в міжнародному праві або е, там в різних інших правов, правових правочинах, там в цьому, в книгах, да, в праві. От, тобто, це вже провірено, це, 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 це провірено і перевірено. Наприклад, на, нам просто в телевізорі кажуть, що Росія віроломно напала на Україну. двадцять четвертого лютого двадцять другого року напала, бомбила, убивала, все. Все, в принципі, так і є. Але чому? Чому це відбувається? Це все набагато, набагато глибше. І цьому, цього ні в телемарафонах, ні в звичайних телеграм-каналах, ні в звичайних новинах, телевізорах, дебілізорах ніколи в житті не покажуть. Тому що все абсолютно не так все просто, як насправді. Наприклад, двадцять четвертого, всі ми знаємо, що двадцять четвертого а, августа, як серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулося а, підписання Декларації про незалежність України. Декларації, документ, там все таке. Але, згідно, ніхто нічого ніколи ніде не каже, що всі країни світу живуть за римським правом. Це обов'язково. Римське юстиніанове право, так? І е, згідно з римським правом, час на е, определення державності становить тридцять років і шість місяців. Відраховуємо. Зараз проста математика. От візьміть, там поставте на паузу, коли я це скажу, і відрахуйте самі. Відраховуємо від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року тридцять років і шість місяців. Згідно римського права, по якому живе весь світ, і ми також. Це виходить двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Це просто, це просто, просто. Чому це все так робиться? Тому що ми всі з вами корпорації, ми всі фірми, а люди – це товар. Це я вже розповідав в попередньому відео про живих людей, там, про суверенів. Ми всі, всі країни – це фірма. Тобто країна – це фірма. Люди – це товар. Все. Це все дуже просто. Все це згідно вексельного права. Взагалі, все в цьому, в цьому світі також, да, все стоїть на Святому Писанні. В нашому випадку це Біблія, допустимо, мусульман це е, Коран, в євреїв це Танія або там Талмуд. А, так, на трьох китах. Векс, Біблія, вексельне право і е, бухгалтерський облік. Це три кита, чи три стовпи, на яких держиться взагалі державність, на яких держиться світ. Е, Бухгалтерський облік, ми зараз від вексельне право ми не будемо зараз касатися, бухгалтерський облік. Ми всі з вами як овечки. От є величезна територія Україна, є інша територія Росія, є третя територія Америка, ну вона зараз, зараз теж ми не будемо про неї касатися, є територія Ізраїль. Це от три Р Ф, Україна, Ізраїль. Дуже всі зараз пов'язані, ми зараз про них будемо говорити. Тобто Україна це такий собі стад, великий, як от ми овечки з вами, Україна це великий вольєр, а Росія це набагато більший вольєр, і е, з допомогою іншого третього вольєра під назвою Ізраїль ми всі з вами кучкуємося і б'ємося. Там сіоністи собі рішають свої діла, ми, тобто це все сіоністи це рішають свої діла. Чому воно все так? Мало хто знає, я не знаю. Чому от Україна напала на Росію, вексельне право, все просто йде, як отак грубо говоря, це я розумію, що а, просто хазяїни, великі люди, нас з вами як овечок, як просто товар, а, вирішили трошки пересортувати і переселити. Все це буде відбуватися для того, основна мета цього діла – скоротить, скоро, скоротить е, населення України, виселить, вибить, ліквідувати якнайбільше людей, українців, і згодом сюди будуть переселяти е, євреїв. Вони вже сюди потихеньку переселяються. Це все Умань, це був пілотний проект, там є цілий район великий, і там живе, я там був, там живуть євреї і прекрасно себе почувають. Хтось їх тихо ненавидить, хтось їх любить, хтось з ними веде бізнес, хтось не веде з ними бізнес, але факт є фактом. Скоро це буде набагато ширше, набагато об'ємніше. Також під Києвом уже є пілотний проект, там, я забув назву, село, селище, єврейське селище, яке прям там живе єврейськими традиціями, іудейськими і все таке. Я ні в, ні в якому разі не критикую, тому що нема сенсу е, взагалі це критикувати, нема сенсу, е, тому що я нічого не зроблю. Ми з вами теж нічого не зробимо. Якщо ми навіть скучкуємося, якийсь зробимо партизанський рух, нас переб'ють і все задумане, все буде робитись. Але е, в цьому плані ми можемо себе врятувати хоча б. Дивіться, е, чому я згадав про три книги, да? Три кита. Біблія, вексельне право і бухгалтерський облік. Нас перераховують. Е, взагалі, все йде по бухгалтерському обліку. Тобто нас, як овечок, рахують по бухгалтерському обліку. Тих відправили на е, унічтоження, на ліквідацію, е, цих трошки залишили. Звичайно, звичайно, українськість, е, українська нація, вона залишиться. Трішки нас залишиться, небагато. Ну, може, от це залишиться, да? Когось ще виб'ють трошки, когось ще виселять, але взагалі це все завершується вже. Цей етап, цей етап, саме цей етап. Бухгалтерський облік. Я зараз поясню, чому це все відбувається. Бухгалтерський облік нас перерахували. І це все, взагалі, бухгалтерія, вона Тобто електронні реєстри – це вторинний ринок. Зараз підходимо, дивіться, електронні реєстри – це вторинний ринок. Первинний ринок – це е, бухгалтерський облік, це, це паперова документація. Тобто мій паспорт, де він там мій паспорт? Ну, в общем, там мій паспорт, ваш паспорт, водійські права. У мене все, електро... все, все паперове. Але нас зараз активно переводять в електронні реєстри. Електронний е, бухгалтерський облік весь ведеться, вже майже весь ведеться в електронних реєстрах. Чому, коли я потрапив в Т Ц К, мене не змогли обнаружити, е, мене не, я не зміг пройти В Л К, хоч добровільно, примусово, тому що мене тупо не було в державних реєстрах, в електронних реєстрах. Це вторинні, вторинні реєстри. В мене був паспорт, вони мене записали, там під дулом автомата мене забрали, записали, там все, але в реєстрах не було, тому що вже майже все перейшло на електронні реєстри. Зараз а, буде відбуватись взагалі тотальний перепис населення, тоталь, тобто мужчин вже порахували а, за допомогою реєстра плюс, дії, а, обере, оберігу, а, зараз підраховують ще за допомогою тисячі Зеленського, людей рахують, людей дощитують уже, дораховують, так? Підрахуй, роб. О, підрахуй! Підрахуй українців. <laughs> От. В принципі, мало що весело тут, але краще веселитися, чим, не, чим плакати. А, нам роблять тотальний підрахуй. Підрахуй <laughs> дуже тотальний. Чому це робиться? Це все робиться, тому що нас переводять в цифру для більшого контролю. Тобто всі реєстри будуть в цифрі, вони вже майже є всі в цифрі. Я їду, коли я показую, часто у мене таке було, що там, допустим, мент мене зупиняє, я кажу, я от ось це паспорт, там права, він каже, а в дії що нема? Я говорю, нема, а чого? Говорю, до того я не хочу. Тобто це навіть моральна давка йде на те, що вас нема в дії, чи вас немає десь там в Хелсі, чи вас нема в, обере... в оберезі, чи десь там ще. Е, хто виходить з цих електронних реєстрів, тому легше бути непоміченим системою. Але тому буде важче, якщо ви захочете, це вже буде далі. Захочете чи продати машину, чи е- продати землю, квартиру. Це буде далі, це буде важче, але це буде можливо, тому що, я наголошую, всі е- первинні реєстри, вони були, є і будуть лише на папері. Тобто завжди будуть архівні папери. Навіть коли вже весь світ буде там прям електронний, нацифровізований, та в принципі як зараз, переведений на цифру, електро... пардон, паперові реєстри, вони будуть обов'язково, тому що рукописи не горять. Знаєте, да?
Далі буде розігруватися карта Ізраїля. От е, плюс в цьому тому, що це вже йде на спад. От і будуть казати, що Трамп прийде, порядок наведе. Е, це вони підігрують так, під, підлаштовують. Але правда в тому, що нас перераховано, товар по імені українців перераховані всі. Е, далі буде е, з, наступний етап – заселятись сюди, на територію України, євреї. Як вони це будуть робити? Декілька варіантів, тобто під якимсь предлогом, або там лупоне ядерний удар в Ізраїлі, або буде повномасштабний наступ мусульман, або палестинців, або ще чогось. Тобто я цього не знаю. Якась буде провокація, чи не провокація, навіть якісь дії для того, щоб майже весь Ізраїль переселити. В Ізраїлі залишиться лише там дуже хасіди, чи як там їх, ті, що ем, автенти... не автентичні, як їх, ви, ви зрозуміли. Для того вони там, де декілька, може, мільйонів залишиться, чи там декілька сотень тисяч. Основна маса потікає. Але для цього хтось поїде в Америку, я не кажу, що прям всі масово в Україні, але більшість приїде сюди. Тому що сіоністи абсолютно продумано давним-давно для цього тут готовлять платформу. В дві тисячі двадцять першому році, акурат перед війною, був прийнятий законопроект про закон, пардон, не законопроект, закон, він уже затверджений, про корінні народи України. Там в цьому законі чорним по білому написано, що кримчаки, караїми, і ще я забув народність кримська, вони визначаються як український народ. Фішка в тому, що кримчаки, караїми, вони це, це євреї, це під вид євреїв. Тобто любий єврей з Єрусалиму, він може приїхати сюди і скаже: я караїм, добрий день, окей, alright. Його записують як українця, автохто... коротше, автохтонний, в общем, народ він, і він заїжджає собі спокійно в Україну. Другий закон, який законопроект, який недавно обговорюють, його приймуться по-любому, законопроект одинадцять чотириста шістдесят дев'ять, що люба людина в світі може в онлайн прийняти собі громадянство України. Я, ніхто ніде не може стати громадяном там, Швейцарії, Америки, Австралії, любої країни. Лише громадян онлайн можна зробитись швидко громадяном України. Для чого? Коли там произойде в Ізраїлі якийсь колапс, якийсь вибух там чи ще щось, євреї приїжджають сюди і вже вони опа, показують, він громадянин України. Чому а, по закону, допустимо, що в двадцять першому році прийняли, чому кримчаки, а їх дуже мало, їх така горточка просто, ви, розум, ви вже розумієте, да, логіку? Просто єврей приїжджає і каже, я кримчак, я там, я караїм.
Але ж циганів набагато більше в Україні, їх багато. Але циганам, циганів в цьому списку абсолютно немає. Ви розумієте, який прикол? Другий прикол в тому, що мене судили за статтею сто шістдесят один, це е, антисемітизм. Я дуже гнав на євреїв, не, не любив їх, все таке. Але, бо я це все розумів, все це бачив. Але я вже на це дивлюся спокійно, я бачу, як, як відбувається, так відбувається. Але я подумав, що немає статті за антициганізм. Коли я жену на циганів, да всім вообще насрать. Державі, ментам, ес бе у, всім насрать. Но коли я відкриваю рот проти євреїв, я або там ще хтось, то на тюрму, будь ласка, або там якийсь штраф, або условка, або сто шістдесят перша стаття. За таке можна загриміти на від п'яти до восьми. От реально, чи там від трьох до п'яти, неважливо, тюрма. Тюрма. За те, що ображаєш євреїв. За те, що ображаєш циганів, армянів, росіянів, кого угодно. Поєб... Понимаєш? <laughs> От, все робиться тут для євреїв. Я думаю, що жити без електронних реєстрів можливо, тому що я так, в принципі, живу. Як далі буде, я не знаю, але я себе убезпечив тим, що мене не зможуть відправити воювати за те, щоб тут жили євреї, наприклад. Я так, я так думаю, я так розраховую, бо я не хочу. От я не хочу. Все. І я, я, я не буду. <laughs> Для цього я собі зробив... Да, хакерська атака, яка відбулася на... Це називають хакерська атака, яка відбулася на росіян, на те саме. Це, звісно, ну, це, це для кастрюль таке вже видумали. Тому що просто по логіці, якби росіяни хотіли знищити к чортовій матері, от все, там хакерська атака, вони б знищили банківську систему, вони б знищили облікову систему, вони б знищили кредитну систему. І якби вони ці три слона, тобто ці три кита знищили, колапс, колапс би наступив в Україні за сутки, за добу, максимум за дві. Тому що без грошів'я, грошей, ну, все зав'язано на грошах. Просто Україна стала на коліна і рачки. Але цього росіянці чогось не зробили. Робимо виводи, що це зробив хто? <laughs> Правильно. Тому, дорогенькі мої, активно виходимо з дії, активно виходимо з, з хелсі, активно виходимо що що. Ну, все, в принципі. В мене є шаблони, я повторююсь, наголошую, в мене є шаблони, я їх продаю за п'ятсот гривень. Якщо вам впадло чи лінь писати, я вам їх напишу з моїми помощниками за тисячу гривень. Від вашого імені все напишу, від вашого імені відправлю. Вам просто треба радіти життю. Все. І чекати результатів. Результати, люди мені присилають результати, результати вже є.
При, приходять відповіді, іноді приходять відповіді, щоб вони надіслали серію або номер паспорту, бо я це не прошу в шаблонах, не пишу в шаблонах, не прописую. Я пишу від живої людини. Від, ну, отак, так. Хоча з них ржу з цих живих людей, але в принципі, в деяких е, дія пише, що ми вас не розуміємо, ви жива людина чи ви фізособа. І просять е, підтвердження статусу. Я рекомендую присилати підтвердження свого, і ви як бенефіціар, допустимо, присилайте їм підтвердження статусу. Але ще прикол в тому, що от все це, що все... Ладно, це не буду, це потім розкажу. <laughs> Коротше, пишіть мені, контакти внизу, все як завжди. Все дуже просто і, і легко, і весело. Е, шануймося, бо ми того варті.